Тут, розумієте, вибори, вони міняють щось тільки там, де обирають люди, які мають інтереси. А ми з цього з вами почали. У українців є велика проблема. У нас наші інтереси відсутні, бо відсутня власність. Ми знову повертаємося до фундаменту. Розумієте, ви нічого не можете змінити в країні, якщо ви не почнете спочатку. А початок цей – це початок суспільства. Суспільство починається з власності. Коли в 17-му році зникла Російська імперія, то Українська Народна Республіка замість того, щоб вирішувати проблеми землі, вона першими своїми указами заборонила приватну власність на землю. Тобто вони були такі самі більшовики, як і ті більшовики, які потім тут прийшли і запанували. В той самий час, коли українці чекали, коли нарешті вони зможуть взяти свою землю в свої руки. Це було єдине питання тоді, в 17-му році. І українцям землю не дали. Спочатку не дали свої більшовики, а потім прийшли ззовні більшовики. І повбивали мільйони українців. Чому? Тому що українці стояли на захисті своєї землі. Вони її самі, не чекаючи влади, захопили. Вони палили садиби своїх панів там і так далі. Тому що так буває завжди, якщо ви не вирішуєте це в організований спосіб. То людина не може жити без власності, вона не може існувати. А в той час власність на землю була визначала, чи може взагалі людина жити. Бо все, що людина робила, це вона виробляла їжу фактично. І оцей порядок, розумієте, він протягнутий українською державою до 21 століття. Ми досі не маємо, це питання не вирішено. А не вирішивши це питання, ми ніколи не отримаємо повноцінного суспільства. Це означає, що українці тут будуть постійно чекати, коли нарешті нам дадуть право. Право на себе в першу чергу, право на те, що ми виробляємо, на результати нашої праці, і право на землю, без якої неможливо займатися виробництвом. Нічого цього не відбувається, а отже люди збирають свої речі, невеличкі манатки, і їдуть туди, де вони можуть чогось досягти.